Сьогодні стало відомо із соціальних мереж, що Путін може виступити із посланням знову-таки до своїх росіян про те, аби переназвати спеціальну так звану операцію, яку він розпочав 24 лютого на території України з метою знищення українців, на контртерористичну операцію. Для чого це? Справа в тому, що якщо брати згідно чинного законодавства, то контртерористична операція має проводитися Національним антитерористичним комітетом. Національний антитерористичний комітет входить до складу фактично Федеральної служби безпеки Російської Федерації, яку очолює некий Бортніков Олександр, призначений на цю посаду ще за часів президентства Медведєва у 2008 році, саме тоді, коли була п'ятиденна війна в Грузії, і донині він очолює це відомство. Відповідно до чинного законодавства Російської Федерації, контртерористична операція проводиться для припинення терористичного акту на території Росії. Ймовірно, саме з цією метою було проведено низку формальних дій з нібито приєднання чотирьох областей України до території Російської Федерації. Відповідний указ сьогодні Путін уже підписав. Так от, контртерористична операція проводиться для припинення терористичного акту, якщо його припинення іншими силами та способами неможливо. Це вже більш ніж очевидно. Окрім того, це дасть можливість змінити керівника цієї операції, яким на сьогоднішній день є Шойгу. І ймовірніше за все, що керівником нової контртерористичної операції стане саме Бортніков. Керівництво операції здійснює керівник, який визначає структуру та порядок роботи оперативного штабу з проведення цієї операції, а також завдання та функції. Це чисто формальні речі, які відповідають чинному законодавству Російської Федерації. Для проведення цієї операції, згідно з російським законодавством, можуть залучатися такі сили і засоби, як військові частини, з'єднання збройних сил, підрозділи федеральних органів виконавчої влади, які відають питаннями безпеки, оборони, внутрішніх справ, юстиції, цивільної оборони, захисту населення та територій від надзвичайних ситуацій, забезпечення пожежної безпеки та безпеки людей на водних об'єктах. Тобто всі фактично органи, правоохоронні, адміністративні і так далі, перейдуть під керівництво єдиного органу Федеральної служби безпеки. Так, ходило багато інформації про те, що Путін свого часу був незадоволений саме роботою Бортнікова, але його не заміщують. Чия це людина, зараз сказати складно, але Бортніков змінив на цій посаді Патрушева. Патрушева називають одним із наступників саме Путіна, але не самого Патрушева, але його саме сина. Чим завершиться ця дивна історія з перейменуванням спецоперації на контртерористичну, ми подивимося, бо сьогодні Путін поки що скасував своє звернення, про це повідомив Пєсков.